Організовану злочинну групу Запоріжжя судитимуть на Рівненщині. Нагадаємо, розбійники напали на подружжя у Володимирці ще у липні минулого року. У формі міліціонерів двоє чоловіків завітали до них нібито, щоб провести обшук. Ще двох спільників прихопили у якості понятих.
Двоє з них були передягнені в форму працівників поліції, пред'явили посвідчення працівників поліції, а також відповідний документ на проведення обшуку. Коли вони провели, почали проводити обшук, то вказаний господар та його дружина, вони сказали, що ну, мають підозру, що це не працівники поліції, вони хочуть перетелефонувати в поліцію. Останні їм нанесли значні тілесні ушкодження.
Поки чоловік та дружина в кайданках на руках із заклеєними скотчем ротами приходили до тями на кухні, грабіжники обчищали їхнє житло. Вони винесли з помешкання усі гроші, золото, мобільники та дві одиниці мисливської зброї. Загалом на півмільйона гривень. Вже згодом чоловік з важкими, а жінка з легкими травмами потрапили до лікарні. Їх зв'язаними у хаті виявив зять. Він і допоміг правоохоронцям вийти на слід розбійників. Бо, зустрівши псевдоміліціонерів, господиня встигла подзвонити доньці і розповісти про їхній візит.
Чоловік доньки, він підійшов до будинку, почув крик та побачив автомобіль, який стоїть біля будинку. Він відразу ж покинув це місце, зізвонився зі своїми знайомими, ну, що щось відбувається. Вони підійшли до будинку, однак уже цього автомобіля біля будинку не було.
Але номер автомобіля чоловік запам'ятав та повідомив правоохоронцям. Зловмисники ж заїхали в лісок, де приховали зброю та форму, балаклави, скотч, підроблені службові посвідчення. Втім, далеко від'їхати грабіжникам не вдалося.
Відразу на посту в Сарнах вказаний автомобіль був затриманий. Слідством було встановлено, що вказані особи мали наміри вчинити грабіж ще декількох жителів області. Однак у зв'язку з професійною діяльністю працівників поліції вони просто цього не змогли зробити. Під час досудового розслідування всі четверо жодних показів не давали.
Тим не менше, обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо чотирьох членів цієї організованої групи вже у суді. Їм мають винести покарання за вчинення розбою, привласнення вогнепальної зброї, самовільного присвоєння владних повноважень або звання службової особи та використання підроблених документів. Якби не пильність у липні, розбійники витрусили гроші ще не з одного мешканця Рівненщини.